Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це четвертий квест, і сьогодні нам треба буде протягти візок тричі, щоб він вцілів хоча б на 40%. І я сподіваюся, що у нас відкрився інший шлях, тобто той шлях, який був зачинений, чи зараз ми цього не побачимо, там, де знаходяться ось ці відрачаки. І не дивлячись на те, що я їх отримав раніше, через те, що можна було перестрибнути через паркан, саму локацію я не вивчав, тому не знаю, що там буде. І знову ж таки, я трішки позбирав емеральдів, давайте трішечки прокачаємо ще персонажа. Мені залишився, здається, лише лук і кірка. Лук я вже тут вкачав на максимум, мені залишилося його лише зачарувати. Все, у мене залишилося 8000 на кірку. Давайте тоді я вже і кірку вкачаю по максимуму, що зможу. Так, кірка повністю, зачарування 5000 на удачу. Враховуючи, що я кіркою взагалі не користуюсь, я це роблю просто, щоб було. Так, давайте телепортуватися в глушину і подивимось, чи відкрився новий маршрут. І наскільки складніше стало слідкувати за візком, що аж 40% потребує, хоча раніше вдавалося притягти візок з цілісністю 100%, якщо багато гравців, і вони дуже успішно захищали візок. О, мене телепортувало одразу на нову локацію. Я б, звісно, хотів почати з самого початку, тому, напевно, цього разу я не буду йти за візком. Я просто побігаю по локації, подивимось, що тут є. Так, ось тут у нас буде... Ага, дивіться, я вже бачу, літають ці набридливі поганці. Значить, нам тут будуть більш складні розбійники з колдунами. Так, тут у нас, дивіться, у нас шлях іде все ж таки через шахту. Судячи з усього. Давайте подивимось, що тут ще цікавого є. По-перше, тут повинні бути якісь секретки, як мінімум, з еміральдами. Можливо, щось ще цікаве буде. Ага, тут по колу можна пройтися. Ну тут, скоріш за все, точно десь щось повинно бути, тому що тоді який сенс взагалі робити так, ось дивіться. Який сенс тоді робити таку локацію? Плюс 500 непогано. Я точно знав, що це неспроста. Таку величезну на декілька поверхів локацію і нічого тут не заховати, це було б дуже дивно. Так, тут ще плюс 200, теж непогано. О, тут ще можна піднятися. Скільки тут варіантів того, як тут спуститися, піднятися. Цікаво. Тут є ще щось. Там хтось спить. <laughs> Прикольно.
Так, це шлях до нунчаків. Це я пам'ятаю, тут я вже ходив, тут нічого цікавого. Тут нічого цікавого. Тут теж нічого цікавого. Туди, скоріш за все, ніяк не потрапити. Тому що тут прохід зачинено, хіба що там є ще один вихід кудись далі. Що тут? Тут теж нічого. Я не можу перестрибнути через маленьку нитку. Це кумедно. Так, добре. Ну, як мінімум два еміральда на 700 одиниць загалом ми знайшли. Ось тут будуть якісь стички. Так, що ще? Музичка така, звісно, дуже напружувала. Так, як ми з цієї локації повинні будемо вийти і куди нас взагалі... Так, це початок. Ні, це не початок, початок нижче. Я бачу тут еміральд. Як його забрати? Це треба буде паркурити, скоріш за все. А! Ніфіга собі, я врізався макітрою в гриб наді мною. Добре, я зрозумів, це не для мене. <laughs> Так, спробуємо ще раз. Є, вдалося. 200, теж небагато, але й немало. Так, а де тут... Підождіть. Там ще еміральд. Ось початок цієї грибного поселення. А куди воно нас виведе? Скоріш за все, воно нас повинно десь вивести все ж таки назад до форпосту, з якого все це починається. І судячи з того, що я бачу зараз луч цього візочка, він або вже там, або почав рухатись з самого початку. Напевно, я вже до нього не встигаю приєднатися. Зараз подивимось. Так, судячи з усього, він на початку. Ну, цілком імовірно, я можу долучитися до нього десь посередині маршруту, десь ось тут. Ось таким чином, і ми приєднаємося майже з самого початку.
Так, воно я вже бачу нікнейми. Візок у мене зник чомусь, хоча повинен бути десь ось тут. Все. Ну, початок, я вважаю, що ми тут нічого не пропустили. Це, напевно, друга або третя стичка з ворогами. Тому давайте спробуємо все ж таки довести візок далі. Мені цікаво саме по Мессі його протягти, бо там буде щось нове. Це однозначно буде щось цікавіше. Так, нас тут немало, це непогано. І, судячи з усього, половина вже вкачана на максимум. Хтось ще бігає в шкірі, а хтось ось, як я, в алмазах в повному сеті. Не знаю, наскільки це допомагає захищати візок, але вмирають вони точно менше, ніж могли б. <laughs> Так. Візок! Чорт, хтось зачепив візок. Ну, 40% в цілому це доволі багато. Тому до грибного поселення ми його точно дотягнемо з нормальною кількістю життя, так би мовити. А от що буде далі, це питання. Це питання. І знову ж таки, 3 рази його треба протягти, а враховуючи, що у нас контрольна точка посередині, то виходить це півтора кола. Можна, звісно, змахлювати і допомагати людям вести його лише до грибного поселення, таким чином менше себе наражати на небезпеку, і воно повинно буде враховувати його. Тому якщо ви не бажаєте сильно морочити собі голову, скоріш за все, ви можете просто 3 рази по півколо пройти. Ось таким чином. Зараз просто перевірю, чи зарахується воно як перший візок, чи треба його буде тягти повністю усе коло. Давайте зараз він сюди заїде. Так, є 94%, я просто перевірю. Так, один візок зарахувався. Тобто в цілому його можна довести лише і сюди, і це врахується. Давайте, поїхали тепер дивитися на нову локацію, нових мобів. Ну, точніше, для нас то вони не нові, але конкретно для цього івенту вони будуть новими. Так, перша стичка буде за рогом. Там, здається, будуть або пігліни, якщо я не помиляюсь. Ні, пігліни будуть пізніше. Добре. О, я бачу вже першого цього... Забув, як він називається. Викликача. Ось він тут нападає. До речі, він жодного взагалі урону не наніс на візок, хоча я чув ці щелепи, які він викликав. Дивно, можливо, він промахнувся. Ого, ще одні. І знову ж таки є ці колдуни. Ого!
Вони зачепили візок. Вони зачепили візок. Не знаю, вони зачепили візок стрілами або щелепами, але щелепи мене точно зачепили. Дивіться, як вони рано з'явилися. Вони вже тут. Хоча ми ще навіть не повернулись з-за рога. Так, давайте, давайте. Йдіть всі сюди. З одного боку, може і добре, що вони там з'явилися заздалегідь і загралися на гравців, а не на візок. Можливо, це зараз врятувало візок. Так, я пропоную одразу гамселити викликачів. Хтось б'є візок, я бачу, як в нього зменшується життя. Хоча викликачів я наче заграв на себе. Поганенько, поганенько, так. Візок, візок їде. Через печери візок ми ще не тягали. Так, ну я сподіваюся, що тут то нікого не буде серед мешканців з'являтися. Візок... А, це контрольна точка. Тобто достатньо його буде перевести лише одне коло повністю і зарахується квест. Прикольно, я не знав, що це контрольна точка. Я думав, що це просто така стилізована локація. Добре, мене влаштовує тоді одне коло і квест виконаний. Це навіть і не складно виходить. Так, хто тут залишився? Якщо так, то це прикольно, ну, в плані того, що за один раз можна виконати цей квест. Якщо у вас доволі велика команда гравців, то усі отримають бажане за один прохід. І це класно, але знову ж таки, враховуючи, що це відкритий сервер, і ймовірність того, що ви потрапите на цей сервер саме з вашими друзями одночасно, ну, доволі, доволі низький шанс. Так, я не знав, що тут хтось з'явиться, я побіг за іншими гравцями. Так, візок, захищайте візок. Все? Наче все. Я побіг за іншими гравцями, бо там хтось вперед дуже швидко побіг. Я думав, що тут вже нікого не буде. Так, візок їде, візок їде. Чудово. Так, нові, нові. Всіх розкидали, але візок постраждав все одно. Хтось візок зачепив. Там я бачив емеральд на грибочку. На оцьому, здається. Ти тут що робиш? Ніфіга собі. А коли вони встигли тут з'явитися? Так, ну в цілому цю локацію знову ж таки можна буде вивчати довго, судячи з усього.
Бо, скоріш за все, по усім цим грибочкам можна пропаркурити і знайти собі ще емеральдів. Але знову ж таки, враховуючи, що мені залишилося вкачати лише кірку. А, ми повертаємося знову до грибного цього біому. Це просто коло, я зрозумів. І тепер ми поїдемо знову таки у форпост. Ну, в цілому то виходить, що тепер не дві контрольні точки на цьому шляху, а 4. І ось квест виконаний. Не надто складно, не надто складно. За один прохід, якщо багато гравців, можна виконати цей квест. І тепер ми їдемо назад. Тобто тепер шлях не коло, а такою, наче цифрою 8. І тут, скоріш за все, моби будуть старі, без викликачів, без цих щелеп. Тобто фініш буде надто простий у порівнянні з Мессою. Якось навіть трішечки... Я думав, що вони зробили маршрут якось в обхід цього. І після Месси ми б одразу потрапляли в форпост, але ні, бачите, вони зациклили його на стару мапу. І хтось вже б'є нам візок. Серйозно? <laughs> Я казав, що це буде надто просто, але все одно візок постраждав. Добре. Ну, я вже довезу візок до кінця, просто щоб допомогти іншим гравцям, можливо, їм це буде необхідно. Хоча, враховуючи, що якщо я отримав винагороду за цей квест, то і вони повинні були отримати винагороду за цей квест з першого проходу. Але тут залишився лише один напад, і цей шлях закінчився. Мені цікаво, коли відкриється другий рівень шахти. Нам залишилося лише два квести, і мені цікаво, коли відкриється другий рівень шахти. Що у нас там залишилося? Так, нам треба буде захищати ворота і щоб големи ще й вистояли. Тобто треба буде не тільки слідкувати за цілісністю воріт, а ще й щоб големи вижили. Це у нас буде п'ятий квест. А шостий квест – це готово. Довезли. Шостий квест – це у нас... Ага, це алмази і виконані квести. Скоріш за все, другий рівень шахти відкриється саме на шостий квест, тому що там треба буде видобувати алмази, а на першому рівні шахти алмазів немає. Там лише редстоун, залізо та вугілля. Здається, навіть золото, я там не пам'ятаю. Добре, в цілому зрозуміло. Мені здається, що п'ятий квест буде доволі жорстким. Відбити 5 хвиль.
І хоча б щоб два залізних голема залишилися живими, це буде складно. Це буде, на мій погляд, складно, бо коли ми відбивали минулі хвилі, особливо коли всі намагалися вбити гастів, коли треба було зарахувати собі 10 вбитих гастів, големи ми вмирали тільки так. Та навіть якщо просто йти і захищати зараз ворота, то, скоріш за все, буде тяжко. Ну, подивимось. П'ятий квест відкривається 3 квітня, якраз коли виходить фільм в прокат. Подивимось, що буде на п'ятий квест. Ну і раз у мене вже 5000 емеральдів, давайте купимо максимально вкачану кірку. Все. Мені більше емеральди ні на що не потрібні, в мене максимально вкачаний персонаж, залишається лише просто купувати якісь розважальні предмети. Ну а на цьому, любі друзі, все. Ось такий четвертий квест з тим, що можна за одне коло зробити його повністю, тобто хвилин за 20 максимум. Сподіваюсь, це було цікаво. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам.